Усім доброго дня! Ми продовжуємо грати у Ostriv. Це наше основне місто. Продовжуємо ми з чого? Минулого разу ми трошки розбудували ось цей острів з овечок. У нас тут 8 вівчарень. Налаштували їм тут уже роботу, і, в принципі, цей райончик вже працює. Трошки тут треба їм більше хаток, адже вони не встигають. У нас проблеми з овочами, тому я розпланував ось тут трошки хаток з обійстями, для того, щоб були овочі. Ну і, можливо, ми і тут, і далі їми будемо забудовувати. З кам'яниці, мабуть, досить поки будувати. Ось тут одна ще добудується, і буде все. І, в принципі, давайте відтискати. Я запланував, як бачите, трошки багато хаток. Будемо по ходу розбиратися. Зараз вони якраз повинні і кам'яничку і будувати. Хтось приїхав вже одразу. Деркачі, взуття забирають, вугілля забирають, курячі яйця, соняшникову олію і одяг. Вау. І дуже багато, до речі. Дуже багато. Так, сушена риба. Ні, соняшникова олія. Так. Борошно. Так. Яєць не назбирали ще. І сіль обов'язково. Все. Будь ласка. Так, і березень місяць. Пішли одразу панютине. Барвінкове ще ні, да? Ще ми з ними торгуємо, добре. Так, давайте подивимось, чи правильно підуть цей раз наші коні, корови і тому подібне. Ні, ну що за бред? Ну подивись, куди вони пішли. Подивися, корови звідси поперлися на інший край мапи. Якого хрена? Ну що це таке? Просто корови через усе місто тащаться. Ось вони. Я в шоці. У них є поля. Дивіться, ось ці. Ці тут. Ці тут. Чому оці пішли? А це тоді які? Це що, звідси прийшли? Раз, два. Чому оцей прийшов сюди, а не зайняв своє? Що за бред? Оце хто? Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оці повинні були піти наліво.
Так я все налаштував, у них все ідеально. Я знайшов причину, я знаю, чому це так, але я нічого не можу з цим зробити. Це залежить просто банально від того, хто прийшов на роботу перший. Яка погонич волів прийшла на роботу перша, та і йде. Але ж це неправильно. Так, тут пусте поле повинно бути, чи ні? Тут одне парове, два парових. Вони зайняті. А чим зайняті? Раз, два. Бачу. Це одне зайняте. От виходить, що отут ще одне вільне поле зараз. Просто вільне десь. Ось це. Так, ось воно вільне. Сюди ніхто не прийшов. А тут, виходить, ми зайняли чиїсь овече якесь місце, правильно? І вони, ти хоч сказати, будуть зараз носити молоко аж звідси туди? Жіночки будуть носити молоко? От в цей корівничок? Чи де він? От в цей. Панютине, поїхали. Значить, можна купити медовуху. Та все, давайте купимо. Так, дивіться, соняшникова олія 20 тисяч можемо продати. Вау, а їм можна ще більше. Треба вже збирати ще більше. 20 тисяч. Один продаж. Теплий одяг 37 тисяч можна назбирати. Вау! Так, цибулі вже можна більше, моркви більше, цибулі більше. Вау. Так, все. Ні, якийсь шарм в великих цифрах також є, коли ти дивишся, вже, знаєш, у тебе торгівля йде там не сотнями, а тисячами. І воно тоді взагалі класно виглядає. Так, дивимось, куди пішли. Не туди пішли. Не туди пішли. Але фіг з вами, хоча б близенько. Раз, два, три. Фіг. Ці пішли на цей берег, розумієте? А ці пішли на той берег. Чому? Чому? Назар, давай писати. Слухай, я вже втомився. Давай будемо писати Євгену. Ну це фігня. Прив'яжіть корівник і вівчарню до ферми. Це ж не складно. Дійсно треба слідкувати, але... Так, щось сушеної риби не додається. Щось ми її взагалі не робимо.
Дуже дивно. Зараз в кінці року подивимось статистику. Скільки у нас зробили. А, мабуть, нема сіток. Давайте... Ниток, верніше. Давайте ниток закинемо їм трошки. Ну ось, оці повинні плести сітки. Зараз хтось з них прийде на роботу. Опа, і почав плести сітки. Чудово! Бачиш, проблема в нитках. Тільки в нитках. Так, остання хата, до речі, залишилась. Що ми ще будемо будувати? Ми оці розбудували, вони вже всі поприїжджали, але ж їм нема що їсти. Давайте їм побудуємо щось. Де буде риночок імпровізований? Давайте ось тут зробимо. Так, тут буде риночок. Сюди, відповідно, ми наймаємо жіночок. На вівчарнях є кому працювати? Є кому працювати. Валяльні працюють. Працюють, сукна багато-багато. Теплий одяг робиться, робиться в великій кількості. Гарбарня. Скотобійня. 1900 коров'ячих шкур. Є підозра, що гарбарня не буде справлятися. Треба ще одну гарбарню. Тоді давайте ми там зробимо без овчини, а ось тут побудуємо гарбарню. Так, ну от закупаємо ми погано. У нас вересень місяць, у нас абсолютно пуста комора. В цьому проблема, мабуть. У нас взагалі мужики нічого не будують. А що це так? А що це ви розслабились? Нічого не будуєте? Панютине і мерефа. Мерефі давайте спочатку. Соняшникова олія. Борошно. Курячі яйця. Сіль. Угу. І тепер панютине. Панютине. Цибуля. Морква. Пиво. Пішло нарешті. Соняшникова олія. Але ми щойно там трошки... Та ні, нормально. А, і теплий одяг можемо? І теплий одяг. Сир почав нормально. До речі, непогані цифри. Мені подобається. Ще один корівничок пішов на користь. Ну, добре. Так, ну що, грудень місяць. Пливуть наші льодоколи. Ми вже сумували за ними.
Побудувались два причали, до речі. Треба ж туди ще людей накидати. Ну, от на весну туди налаштуємо це все вже. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пливуть. Дивіться, як пливуть гарно. Так, грудень місяць, кінець. Підбиваємо підсумочки. Давайте, потихеньку. 357 тисяч. Ми йдемо гарними темпами. Нагору. Жодного шляху донизу, тільки нагору. Не експонента, звісно, але... Так, прибуток. Не найбільший, але росте. Нормально. От за останні, скільки ми, 3 роки ми зіграли, правильно? Чи 2? 2. Нормально. Доходи ростуть, податки на житло збільшуються, бо кількість людей збільшилась. Так, податок на статки зменшилось трошки, тому що люди щось почали біднішати, незрозуміло. Податки на корчми ми зменшили. Податки на цирюльні нормально, хай платять. Можна навіть, мабуть, збільшити. Давайте, що у нас по цирюльні? Статок 630 у цих, а у цих статок 300. Можемо піднімати. Податок на цирюльні давайте на 20 їм піднімемо. Буде 120. Так, ідемо далі. Де? Податок на корчми. Ну, ми тут скачемо на ньому, тому що невідомо. Що ця корчма? Ця, яка в селі 18 статок. Вона, типу, живе єлі-єлі, але живе. Ці процвітають, у них 140. У цих проблеми. Але ми їм зараз податок зменшили, подивимось, як вони наступний рік проживуть. Податок на цирюльні зрозуміло. Місцевий ринок трошечки впав, люди перестали закупати, продавати. Майже найбільший. Так, позик не було, видатки ростуть. Імпорт, щось ми закупили. Заробітна плата росте, бо кількість людей працюючих росте, гінців відправляли. Ну, таке, по мелочі. Закупівля росте. По ресурсам, давайте подивимось, що мене цікавить. Це мене не цікавить, не цікавить, не цікавить. Так, далі йдемо. Ресурси, ресурси. Буряки, це я зрозумів, вишнів, чудово, все чудово. Скільки ми взуття робимо? Десь робимо 9 тисяч, 8900. Просто так, горох. От ми скільки купили, ми його не акумулюємо. Скільки ми в них купили, стільки ми їм і продали.
Нема свиней, нема проблем. Можливо, можливо. Горілка. Горілки мало виробляємо чомусь. Дуже мало. Ми продали горілки більше, ніж виробили. Гречка 20 тисяч, з них 8600 іде на кур. І 10 ми продаємо людям. Щось залишається, до речі. Гречка повинна бути. Запаси гречки. Це добре. Але ж нам ще оцим жити до наступного сезону. Так що... Залізо треба закупити. У нас залізо закінчилось. Треба ж тепер зброю, металеві частини робити. Кабачки, камінь, капуста, картопля. Тут все норм. Конопляна олія дуже мало. Дуже мало. Тому що насіння йде курам. Угу. Добре, дуже багато коров'ячих шкур ми зробили. Слава Богу, вони не зіпсувались. Курятина, курячі яйця. Добре. Ну от, скільки на експорт і скільки продано в місто. Продано в місто 12 тисяч. Нормально ми робимо. Ляна олія, добре. Ляне насіння, бла-бла-бла-бла-бла. Лій, малина. Малина псується. Ну як? Чому? Чому вони її не їдять? Каже, недостатнє різноманіття. Ну так хавай, вона ж просто псується. Мед. Меду треба більше. Молоко. Морква. Угу. Добре, нитки зробили. О, зараз буде найцікавіше. Огірки, одяг, пиво, поташ 3400. Дуже мало поташу ми робимо, дуже мало. Пшениці 23 тисячі, і всю ми витрачаємо на їжу, на борошно. Ну добре, підкови, пісок, риба. Поїхали. Ми виробили 6, виловили 6400 риби, з них 5300 ми витратили на сушену рибу. 21 рибка зіпсувалась, нічого страшного. Ми зробили 12 сіток, 11 з них витратили нормально. А де сушена риба? Зараз дійдемо до неї. Сало. Так, сало, свинина нормально, сир.
Свинина не псується. Нарешті. Як вона псувалась на початку. Ви подивіться, 5 тисяч зіпсовано було. А тепер, коли жрать нема що, вони нормально. Так, сир. От сир зіпсувався. В цьому році дуже багато сиру, тому що його не забрало. Було наче нормально, зіпсовано 0,00, і в цьому році 3000 зіпсувалось сиру. Ну нічого страшного. Скляний посуд, сметана, солома, соняшникова олія. Ну, добре. Добре. Сукно, сушена риба. Ось 5204. Нормально, нормально. Вони це все, правда, ми на експорт нічого не змогли зібрати, але хоча б на поїсти їм назбирали. Так, сушня. Сушні мало. У мене був період, коли в мене було 27 тисяч сушні. А зараз ми її чомусь робимо в маленькій кількості. Ми ось виробляли сушню, по 6 тисяч сушні було. Чому зараз вона виробляється по 2 тисячі, по 3 тисячі? Сіль, сіно, теплий одяг. Теплий одяг треба більше виготовляти. Хміль 10. Ячмінь 10. О, нормально. Хміль і ячмінь в однаковій кількості по 9500 ми їх витрачаємо. Чудово. Мені подобається. Яловичина, яблука зіпсувались. Цибуля зіпсувалась, ну це нормально. Все. Так, по населенню що в нас? 2335 людей. Офігеть, як багато. Статки ростуть, це добре. Потихеньку. Я б не сказав, що великими темпами у нас росте, але от було 2200 за 2 роки 150 людей, щось такого. Нормально, нормально. Ми молодці, мені все подобається. Потихеньку вже закінчуємо з цим містом. Я думаю, тут ми добудуємо ще складів. Причали є. Тут у нас буде торгівельна зона. Відповідно, ще, мабуть, одну тачкарню тут побудуємо, щоб вони могли возити це все. Можливо, ще одне стіло сюди засунемо. Ось тут доб'ємо хатками з обійстями і будемо тільки розвивати оцей останній куточок. Все. Тут уже, в принципі, нема що робити. Ну і тут трошки залишилось забудувати. Ми, в принципі, майже все запланували.
Але продовжимо якось наступного разу. Все, усім дякую за увагу. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, можна поставити лайк, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Усе це допоможе каналу розвитку. Також можете заходити на Twitch, посилання є в описі до відео. Там проходять трансляції на різноманітні ігри. Ще раз усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!